Депутати на комісії присутні, будемо починати, так?
Так, е, так, доброго дня.
Так, Олександрівна, будь ласка.
У нас е, два питання. Е, Значить, перше, це нам е, надійшли розпорядження про надання транспортів. Це транспорти з державного бюджету, з обласного бюджету і з бюджету Тупичівської громади. Значить, е, пропонується збільшити доходну частину загального фонду бюджету на загальну суму дев'яносто три тисячі гривень. Це на п'ять тисяч гривень за рахунок е, коштів іншої субвенції, наданої з обласного бюджету, це е, на виконання повноважень депутатів обласної ради, та на, за- на вісімдесят вісім тисяч гривень за рахунок іншої субвенції, наданої з Тупичівської е, громади, та направити ці видатки е, на відділ е, Ж К Г е, депутатську субвенцію суми п'ять тисяч гривень на здійснення благоустрою Пекурівського старостинського округу номер вісім, тобто села Пекурівки, Політрутня. Е, Кошти надає депутат Яков Іван Миколайович. І також на вісімдесят вісім тисяч гривень пропонується збільшити видатки е, по е, комунальному некомерційному підприємству Городнянський центр П М С Д відповідно до програми підтримки первинної ланки на фінансування заробітної плати медичних працівників, які працюють в медичних пунктах тимчасового базування, які функціонують на території Тупичівської сільської ради. А також нам надійшли трансферти з державного бюджету в сумі двісті шістдесят три і три тисячі гривень. Це субвенція е, на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тому пропонується <clears throat> її цільово узаконити та направити на заклади освіти, а, які зараз е, ну, на даний момент е, забезпечують харчуванням гарячим учнів перших-четвертих класів. Це у нас перший ліцей, другий ліцей, а, Хоробицька школа і Смичинська школа. Тому прошу погодити дане рішення.
Є запитання? Ті, а, наступне, так?
Так, і наступне питання, а, воно, можна сказати, що процедурне. А, В цьому році, коли ми планували е, бюджет, е, ми закладували кошти відділу житлово-комунального господарства п'ятдесят тисяч гривень а, на розробку проєкту землеустрою ем, ландшафтного заказника місцевого значення Черемошне. Так як двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року рішенням сесії було надано погодження на розробку даного проєкту землеустрою. А, Так як ми заклали, ну, на той момент е, дані видатки по е, організації благоустрою населених пунктів, а на минулій сесії ми відкрили функції з виготовлення землевпорядної документації, тому просимо дозволу на виконкомі перерозподілити видатки, тобто е, зняти ці п'ятдесят тисяч з, з організації благоустрою та покласти на іншу функцію по тому ж самому розпоряднику, тобто на функцію, яка більш викон-, е, відповідає виконанню е, робіт відповідно до рішення сесії. Це ми зробимо на е, виконкомі, на найближчому, коли він буде.
Є якісь запитання? Прошу погодитись.
Будь ласка, проголосуємо. Ласкабуйник.
За.
Кузьменко за, Короткий, Кравченко за.
За. За.
Все.